Колиба продовжує новини за минулий тиждень. Отож, у нас з'явилася міні-скульптура Чонтварі, найвідомішого закарпатського художника. Закарпаття вийшло на новий рівень. Ты озаряешь мой мир, малыш. Читайте у Фейсбуці голову обласної ради. Нарешті, через два тижні проблем відкрили Ужгородський аеропорт. Літають. На території Рахівського району планують відкрити двадцять чотири міні-гідроелектростанції. двадцять сім тисяч вареників зробили для воїнів АТО ужгородські студенти. Хлопці, КВНщики в Лігі сміха. Найкраща реклама про Закарпаття.
Спасибо Шандеру.
У селі Калини з'явилася єдина в Україні вулиця Джона Леннона. Yesterday. У Мукачеві пройшов фестиваль «Аварська палачинта», а в селі Бене відкрили новий винний дегустаційний зал від Урсти. Вітаємо! Найгірша новина цього тижня. Жахливі умови в закарпатських лісах, масові нелегальні вирубки. За останній тиждень зловлено чотирьох нелегальних грузовозів, які везли ліс на продаж. Найкраща новина цього тижня. Перше, в спортивній історії Закарпаття відбувся чемпіонат з регбі для сільських команд. Королево, вітаємо! Ну що, вітаємо вас з найкращими днями. Мерцішор попереду. З Богом від Колиби.